Всім привітики! Ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні готуємо з вами сирну смакоту. Рецепт не солодкий, готується на пательні, швидко, просто, тож я беруся до роботи, а вам всім приємного перегляду. Для приготування цієї сирної смакоти нам буде потрібен з вами кисломолочний сир. У мене сир вагою 500 грам, у мене сир фермерський в таку невеличку крупинку, тому збивати блендером я його не буду. Якщо будете брати сир в таку більшу крупинку, рекомендую збити трішки блендером, але сильно теж не перебивайте, щоб не збити цю структуру сиру. Нам потрібен сир трішки в крупинку. Додаємо сюди одне яйце і будемо це все ретельно перемішувати. Дуже смачний рецепт, говорю вже вам наперед, готується легко, просто, смакота така сирна, поєднуємо два види сиру, все показую, все розказую, тож вам всім приємного перегляду, не забувайте про вподобайки та коментарі, обов'язково напишіть у коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. Ось і все, все гарнесенько перемішалося, яйце з сиром гарно вимішалося, дуже легко, дуже просто. Тепер нам сюди буде потрібен ще один сир. Я буду натирати моцарелу приблизно 30-40 грам, натираємо на терці. Ви додавайте сир, який ви любите, можете додавати сулугуні, що вам за смаком едам, гауда, яку любите, такий і додавайте. Друзі, якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте мене, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки, обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. Я дякую всім вам за вашу підтримку. Та сир ми вже натерли, зараз трішки перемішаємо. Перемішали і зараз сюди будемо додавати борошно. Борошно я додаю 70 грам. Додаємо одну чайну ложку розпушувача і потрібно це все ретельно перемішати. Ось і все, все гарнесенько вимішалось. Тепер беремо пательню. Друзі, рекомендую вам застелити на пательню пергамент, але оскільки в мене пергамент закінчився, я пательню буду змащувати олією. Пательню змастили, тепер будемо викладати нашу сиркову масу. Ще хочу сказати, що цей рецепт можете запікати в духовці. Все те саме приготували, лише запікаємо в духовці при 180 градусів, не дуже багато по часу, друзі, 15-20 хвилин. Перед тим рекомендую духовку розігріти. Все, сир ми виклали на пательню, рівномірно гарнесенько розрівнюємо його по пательні і зараз будемо ставити на плиту готувати. Будемо готувати з вами на малесенькому вогні. З однієї сторони будемо готувати 15-20 хвилин і потім будемо перевертати на другу сторону. У мене вже пройшло 20 хвилин, зараз перевертаємо на другу сторону і на другій стороні готуємо 10-15 хвилин, плюс-мінус до золотистої скоринки.
Ще трішечки і сирна смакота буде готова. Ось таку смакоту красоту ми з вами приготували. Зараз будемо смакувати. Всім, хто їсть, всім смачного. Що я хочу вам сказати про цей рецепт? Обов'язково спробуйте приготувати, дуже-дуже смачно. Зараз покажу вам ще в розрізі. Дуже файне поєднання двох сирів, трішечки борошна, смакота смакотою. Готується дуже легко, дуже просто. Можете готувати на пательні, можете запікати в духовці. Файний простий рецепт, рекомендую від душі. Ось така наша красота в розрізі. Смачно, просто готуйте та смакуйте і обов'язково напишіть коментаря, що сподобався вам цей рецепт. Дякую вам, що були зі мною в цьому відео. До зустрічі в новому відео. Бережіть себе, всім миру та спокою, міцного здоров'я, всім всього самого найкращого, всім па-па-па-па. Нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Якщо ви ще не підписались на канал, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки та коментарі.